Хочеш плоский живіт? Навчись дихати. Діафрагмальне дихання, неправильний тип дихання. Зараз багато про це говорять в інтернеті, і якщо ви, по-перше, ніколи не замислювались про те, як дихання впливає на вашу спину, на живіт, на набряки, на ваше взагалі самопочуття, і не знаєте, який ваш дихальний тип, чи правильний він, чи ні. І навпаки, якщо ви багато про це чуєте, але в цій купі інформації ніяк не можете зрозуміти, що ж все-таки те саме діафрагмальне дихання таке є і що з ним потрібно робити, то у цьому відео ми розберемося з тим, яким дихання має бути, на що воно насправді впливає. Ви точно вразитесь від тої кількості процесів, на які впливатиме просто наша діафрагма, головний наш дихальний м'яз. Зробимо тести, перевіримо, як у вас зараз справи із цим процесом, і поділюсь корисними порадами, як це дихання можна покращити. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху. І сьогодні ми в такій гарній локації будемо говорити про тіло, як і завжди робимо на цьому каналі, про його здоров'я та естетику. По-перше, якщо вам ця тема цікава, відгукується, ви любите копати глибше, досліджувати себе, то можете вже зараз підписатися на канал, тут виходить багато відео на цю тематику. А ми починаємо з того, що розберемося, які взагалі є паттерни дихання, чи є якісь неправильні, чи немає неправильних. По-перше, словосполучення діафрагмальне дихання дуже прикольне, але насправді будь-яке дихання по факту буде діафрагмальним, бо це головний наш дихальний м'яз. І якщо б ми не вміли дихати діафрагмою, ви б вже не жили, <laughs> ви б не вміли дихати в цілому. Просто у нас можуть домінувати якісь інші умовно розділені такі типи дихання, як от грудне, черевне, про це, думаю, чули. І от дихання умовно класичне діафрагмальне, тобто дихання в ребра здебільшого, коли у нас дуже класно діафрагма розкривається. Зараз перейдемось по всіх. Перший тип дихання – це грудне дихання, його часто приписують чомусь жінкам, що от чоловіки дихають животом, а жінки грудьми. І, можливо, ви колись це почули і спеціально почали так дихати. Але е, давайте спочатку <laughs> про що це. Якщо ви подихаєте і побачите у себе в дзеркалі, як мінімум, підняття плечей, це зараз все утрую, але розумієте, коли плечі ось так рухаються. По-друге, якщо у вас живіт втягується на вдих, а на видих ви звикли розслаблятись, такий, такий видих, на розслаблення опущений вниз. Теж це може нам сказати про грудний тип дихання. Якщо ви подивитесь на себе збоку і побачите, що у вас іде невеличке от в цій зоні перерозгинання кожен раз. Тобто, можливо, самі плечі у вас навіть не рухаються, тут можуть бути різні варіації.
Але є така історія, знову, це збільшена, продивіться, якщо вона така є невеличка, маленька, у вас ребра постійно сильно опускаються вниз, то це може свідчити про домінацію грудного типу дихання. Чим це не дуже добре? Не буду казати, що це тип дихання неправильний, бо це нас, знову таки, дуже якось обмежує, змушує боятися свого тіла, це не прикольно. Не дуже оптимальний, тобто є якісь варіанти, які більш природні для нашого тіла, і ми маємо до них повернутися. Цей тип дихання ще часто називають стресовим, патологічний стресовий тип дихання, тому що ми сильно задіюємо тут зону трапеції шиї, хоча тут є допоміжні дихальні м'язи, вони якби це їх пряма функція, але він має місце бути у житті, коли у нас трапляється щось екстра, коли ми побачили дикого звіра, коли у нас якийсь жорсткий стрес на роботі, коли ми бігли марафон, і ми намагаємося збільшити об'єм дихальний в цей момент, бо якась екстра вау-ситуація, ми в домінації симпатичної нервової системи, ми готові бігти, готові вдаряти, оця історія, то тоді так, у нас дихальний тип, грудний тип дихання є нормальним, тому якщо, наприклад, ви займаєтеся якимось дуже активним видом спорту, то нормально, що ви після нього дихаєте таким чином. Якщо ви зараз спокійненько собі сидите чи щось готуєте, ходите, дивитесь YouTube і дихаєте так, то це не дуже добре. Можливо, у вас до цього було там багато стресу в житті, ви звикли так дихати, а назад не відвикли. Можливо, у вас просто постійно хронічний стресовий фон, ви постійно в домінації симпатики, так, симпатичної нервової системи, постійно на взводі такому щось готове робити, в общем, щось дуже стресове, то від цього <laughs> нам треба пробувати позбавлятись, по-перше, тому що йде перенапруження плечей. Через це можуть бути головні болі цього типу напруження, найпоширеніше, коли у вас просто буде боліти голова, шия, плечі через ваше це дихання. Можуть взагалі піти просто проблеми по шиї, ми можемо змінити свою поставу через це дихання, і в нас голова піде туди вперед. Далі, якщо ми дивимося по животу, особливо для жінок, це дуже, не дуже <laughs> історія, коли ми живіт втягуємо на вдих. Як мінімум, діафрагма, купол цей наш отут от, має на вдих розкриватись вниз. Такий працює як помпа, і він на вдих туди шух, іде вниз. Якщо ми, уявіть, живіт втягнули, діафрагма має опуститись туди, і або ми неправильно перерозподіляємо внутрішньочеревний тиск і створюємо з усіх сторін тиск на діафрагму тазового дна, яка і так у жінок є слабшою природно, навіть якщо не було ще пологів, виношування дітей, все одно вона така дуже чутлива зона і зайвим цим перенапруженням не дуже добре з нею взаємодіяти постійно. Або просто ми обмежуємо рух взагалі діафрагми, вона не буде нормально розкриватись, бо їй нема куди, якщо при цьому не рухаються ребра, все пішло в плечі. Ми недоотримуємо нормально кисню потім Якщо ви почнете робити якісь дихальні вправи, наприклад, якісно там працюючи з діафрагмою, ви можете навіть помітити таке запаморочення, бо іде гіпервентиляція, ви до цього дихали менше, а тут забагато кисню стало. Але якщо у вас фоново постійно не вистачає його, так, то це може негативно повпливати. І, наприклад, на колір шкіри, на її пружність, бо у нас іде гіпоксія тканин, просто не вистачає їм поживних речовин. Те саме може піти з мозком, ми можемо погіршити свої когнітивні здібності, думаю, нікого чого, цього не хочеться. Тому важливо, щоб діафрагма класно, якісно розкривалась. Окрім того, що діафрагма взагалі має не тільки дихальну функцію, це і постуральна косвенна функція, тобто на постуру, на поставу нашу вона теж буде впливати. І через неї проходять важливі протоки, тому вона впливатиме на травлення, на тиск артеріальний теж може. Тому дуже важливо, щоб діафрагма не була затиснута. Плюс те, що теж дуже часто важливо почути жінкам, що вона головний лімфонасос. Тобто, якщо не буде нормально це, цей наш купол розкриватися, то ми можемо, якщо дуже просто, отримати набряки по всьому тілу, і це буде дуже прикольно. Ми тоді можемо вважати себе умовно товстими, худнути, нічого не змінюватиметься, а питання у тому, що ми просто не дихали нормально. І саме через оце, те, що показувала до цього, вплив цей на діафрагму тазового дна, ми можемо отримати ще й випираючий животик, особливо якщо це низ, особливо якщо я повністю струнка, але низ живота. Такий, при тому, що ми виключили проблему з кишківником, якщо це не вздуття, так, не якісь зміни гормональні саме в якийсь період, да, в якийсь тиждень, а от постійно є таке питання, то воно може бути пов'язане якраз з цими двома діафрагмами грудочеревною, головною дихальною і діафрагмою тазового дна, бо вони в конекті нормально не працюють. Другий тип дихальний – це у нас дихання в живіт. Якщо ви прям під долоню, якщо поставите на живіт, відчуваєте на вдих таке сильне розкриття. Отут важливо, що сильне. Типу, якщо він трошечки ледь що-то там десь розкривається, це окей. Якщо у вас прям сильно надувається живіт на вдих, у нас є ризик перерозтягнення тоді постійного стінок живота, він не має так аж працювати. Живіт в оптимальному дихальному паттерні, до якого зараз дійдемо, має трошки збільшуватись на вдих, все-таки збільшуватись, не втягуватись, але трошечки. Тобто, якщо у нас іде перерозтягнення, це теж не може утворювати живіт, який більший, проблеми ті ж з тазовим дном, недорозкриття діафрагму, якщо ребра у нас при цьому недостатньо активні під час цього дихального акту, тому це може бути не дуже окей варіантом. З нього легше перевчитись, якщо ви зараз дихаєте в живіт. Це буде трошки легше, ніж дихання в груди, але в будь-якому випадку все можливо, якщо на це приділити увагу свідомо, замислитись, скільки б вам зараз не було, в якій би життєвій точці ви не були, замислитись про те, як ви дихаєте, і почати з ним працювати. І, власне, дихання діафрагмальне, що ж це значить? Що таке діафрагма? Розібрали, ще раз покажу картиночку, щоб ми точно зрозуміли, що це отакий купол м'язовий, пласкенький, ось тут. Він на вдих має опускатись вниз, на видих підніматись назад тут на своє Місце діафрагми тазового дна в ідеалі має рухатись синхронно з нею. Наш цей гамачок внизу так само буде на вдих підопускатись, на видих підніматись вгору трошки. Це не такі помітні рухи, тобто саму діафрагму ми не можемо відчути, що вона там, де вона там, але ми можемо побачити це зовнішньо, по тому, що у нас рухаються ребра. Коли дійдемо до тестів, подивитись, чи рухаються вони у вас чи ні. Але якщо ми якісно діафрагмально дихаємо, умовно, так, тобто діафрагма не просто рухається, а рухається в максимально доступній їй амплітуді постійно, не просто коли ми про це думаємо на тренуванні, а всі ці двадцять вдихів, двадцять тисяч вдихів на день, вони робляться цим розкриттям діафрагми. Тоді ми це вважаємо ідеальним діафрагмальним диханням, коли у нас ребра розкриваються на триста шістдесят градусів, не тільки вперед, не тільки сюди, а і в боки, і в спину. І от роздихати задню частину ребер, до речі, часто є одним з найскладніших етапів у взагалі побудові гарного дихального паттерну. Що ще дуже важливо сказати, які є часті проблеми з диханням, навіть якщо воно діафрагмальне, це дихання ротове. Тут гарні стоматологи вже з дитинства, ну зараз дітям часто правлять цю проблему, так логопеди правлять цю проблему не дихати ротом, дуже важливо для нас і для щелепи взагалі, як мінімум, да, окрім фільтрації, типу для прикусу, для постави, тобто дуже важливо дихати носом постійно. І е, за швидке дихання теж часто проблема. От за повільного я на своїй практиці не бачила у людей, а за швидке трапляється дуже часто, і це теж показник оцього стресового паттерну, коли ми постійно щось готові робити і така історія, тільки ви можете цього не помічати. Дуже голосне дихання, до речі, теж сюди ж, якщо я постійно прям дуже чутно це роблю, це теж не дуже <laughs> добрий показник. Зараз поговоримо, на що дихання ще впливає, так підсумую, додам нових фактів. Але до цього хочу сказати, що якщо вам ця тема вже цікава, <laughs> вам цікаво працювати глибше зі своїм тілом, навчитись цьому славнозвісному діафрагмальному диханню і не тільки, то я, як діюча тренерка, запрошую вас на онлайн-тренування, де ми отак з вами по відеозв'язку, не в записі, а наживо, працюємо в невеличких групах. І на першому занятті завжди вчимось спочатку дихати, включати живіт, щоб він був пласким, не було набряків, і найголовніше, він коректно працював, і у нас все було добре зі здоров'ям. І розбираємо інші не менш важливі теми, працюємо з паттерном кроку, з нашими лопатками, плечима, хребтом, щоб не було болей, все гарно виглядало, вас радувало ваше тіло щодня. Тому, кому цікаво, запрошую вас в анкету в описі цього відео, будемо разом класно працювати над тілом. На що наш дихальний паттерн буде впливати, про що ми могли не замислюватися. Перше, вже сказала, якость, якість Шкіри, якість роботи мозку, взагалі отримання поживних речовин. І якщо у нас нестача кисню, гіпоксія, якщо ми не дихаємо цим умовно на повні груди, так, у нас не вистачає наповнення легень і об'єму, знову за швидке дихання не буде дозволяти наповнювати легені на максимальний об'єм. Зажата оця вся зона, якщо ми сутулі, буде йти туди ж, просто зажатий міжреберний простір, який теж можна окремо розслабляти вправами, техніками, збільшувати реберний об'єм. Сила рук буде, наприклад, теж дуже залежати на реберний об'єм, і я дуже люблю такі вправи на своїх тренуваннях, коли ми працювали з трицепсом, наче би, да, просто щоб рука була гарна, але від цього збільшується розкриття по ребрах. Це дуже цікаво, ці всі взаємозв'язки у тілі, і вони дуже важливі для розуміння. Далі, про живіт, його вигляд вже сказали. Далі, у нас в цілому поперечні м'язи живота і цей весь корсет кору буде дуже залежати від діафрагми цієї теж, бо вони всі такі пов'язані циліндриком, наші глибокі м'язи спини, глибокі м'язи живота, нижня діафрагма, тазового дна, верхня діафрагма. Якщо щось із цього випадає з коректної роботи, то інші ланочки теж будуть за ними менш якісно працювати. Тому ми можемо качати руками прес, а пресу так і не побачити, плоского живота так і не побачити. І потім думати, що це матка випирає, хоча, подивіться на її розмір, вона не може випирати у нас так, і чому тоді у інших жінок не випирає, у когось випирає, є питання. До цього менш виражена талія банально може бути, просто тому що, знову-таки, поперечні м'язи живота – це такий корсет, який нас буде стягувати. Може під цього піти перенапруження по спині, і через це, от те, що візуально, складки на спині, якщо ми постійно дихаємо от так, так, не класно розкриваючи ребра в усі сторони, а перерозгинанням, то, по-перше, біль між лопатками, по-друге, от через цю позу, таку, коли грудний відділ штовхнутий вперед, можуть піти складки по спині, якщо вас це бентежило раптом, і ви теж не знали, що ж з цим зробити. Про набряки вже сказала, і окрім того, що ну, набряки – видима проблема, яка може нас турбувати, в першу чергу лімфатична система – це все-таки про захист, про імунну систему, і теж ну, дуже б недобре було якимись сторонніми факторами типу дихання, просто банальної нестачі розкриття діафрагми порушувати цю роботу, так, лімфопостачання, кровопостачання. Тому не хотілося б цих наслідків, легше для життя буде навчитись класно діафрагму розкривати. Далі на болі в спині таким чином ми теж можемо впливати, не тільки на болі в лопатках, на болі в шиї через те, що м'язи шиї дуже пов'язані теж тут е, з діафрагмою, і діафрагмальний нерв проходить у нас крізь драбинчасті м'язи шиї, і через те, що ми можемо вдихати постійно, компенсуючи, да, хоч щоб хоч якось вдихнути, вдихати за допомогою шиї, допоміжних дихальних м'язів постійно, якщо це трапляється на регулярній основі, Шия може боліти теж вже, як казали. Поперек може теж боліти через оці перерозгинання, через неоптимальну роботу, знову-таки, цього циліндра, коли живіт, тазове дно, діафрагма, верхня спинка не працюють злагоджено, функціонально так, як мали б. Теж це може дати болі в попереку. І дуже часто поперек можна розслабити банально тим, що ви зараз так округлитесь, покладете ручки свої або якогось співмешканця собі на поперек і спробуйте в нього подихати. І просто банально вдихами можна порозтягувати е, типу м'язи попереку, і їм стане трошки легше, якщо питання саме просто в хронічному перенапруженні, якщо у вас є дисфункції постави, ви багато сидите не дуже оптимально і так далі. Дихання може повпливати ще й на це. Якщо вас мучать хронічні болі в спині, робота з діафрагмою якісна, це дуже важливий аспект у цій е, якісному якби, лікуванню. Не хотіла казати це слово, але не знаю, як замінити спини. На тазове дно теж, звичайно, як вже зрозуміли, це буде впливати. Ще раз повторю, будь ласка, зверніть на це увагу, особливо, якщо ви вдихаєте, втягуючи живіт, а на видих його відпускаєте, розслабляєте. От прям замислитись треба тоді нам про це, щоб не було питань по тазовому дну. І тут неважливо, знову таки, чи ви плануєте вагітність, чи взагалі не плануєте, чи вона вже була, чи вже є проблеми типу стресового підтікання, неприємні відчуття під час інтиму і так далі. Не завжди, звичайно ж, не завжди це пов'язано з диханням, але розібратися з цим, виключити одну можливу причину точно варто, якщо ви комплексно працюєте зі своїм тілом. Думаю, що цих причин достатньо для того, щоб замотивувати вас працювати зі своїм диханням. Давайте зробимо найпростіші тести, їх, звичайно, є більше і цікаві, які можна робити, але те, що вам дасть перше розуміння про себе. І перша така база-база, поставте руку на груди, на живіт, подивіться на себе в дзеркало і відмітьте, чи рухаються плечі, і куди йде рух в грудях, чи він взагалі є, чи немає, і що по животу. Вдих куди? Туди чи туди? Що відбувається? Це перше. Послідкували трошечки. Далі, незалежно від того, грудний, черевний, ручки на ребра. Ну, точніше так, якщо у вас грудний тип сюди, то, скоріш за все, ви відчуєте рух ребер, але він буде не в тому напрямку, в якому він має бути, але все одно подивіться, якщо ви дихаєте в живіт, то прям уважно дивіться на це. Можете навіть себе трошечки стиснути, але зробіть в двох варіантах тоді і легесенько поставити руку, і стиснути. І подивитись, чи є рух. От подивіться зараз на мої долоні, вдих, пішло розкриття, видих, вони трошечки закрились. Чи є у вас цей рух, чи немає. І дуже класно було б подивитися знову на себе зі спини, просто зніміть себе на відео, отак збоку, коли ви стоїте. По-перше, подивитись на свою поставу, чи вона вас влаштовує, дуже гарно іноді про це замислюватись. По-друге, побачити, чи у вас є оцей вдих в задню частину ребер, чи та зона нерухома. Якщо він є, ви його побачите. Важливо, що ви це робите розслаблено, от в своєму звичному темпі, так?
І далі гарний тест. Це е, можете прям сісти на якусь подушку так, щоб ви відчули контакт зі своїм тазовим дном, і покласти руку собі на живіт, от сюди, просто на низ живота, і е, спробувати відчути на одну з провокацій, які мають включити от, кор м'язи тазового дна. Це швидкий видих, типу, це імітація кашлю, <coughs> щось таке, це сміх, це чхання. Щось із цього вибираєте, ну, видихи і кашель найлегше, так? І подивіться, що відбувається саме в цей момент такого толчка, да, цього видиху. На цей видих. Все супер, <laughs> скоріш за все, так, принаймні ця частина дихання. Якщо у вас на видих живіт зменшився, а діафрагма тазового дна трошечки підтягнулась вгору, скоротилась. Тобто ви можете відчути тазове дно на подушці, коли сидите, або як воно розтікається вниз, розслабляється в цей момент видиху, або як підтягується вгору, трошечки укорочується, і от саме можливо відчути рух вгору, або просто напруження. Але не робимо його спеціально, от як я. І все, ще раз повторю, добре в цьому тесті, якщо живіт зменшується, а діафрагма тазового дна припіднімається. Якщо ж ні, то дуже варто замислитись би про це, і чим раніше це буде, тим, власне, для вас буде краще для вашого тіла. Сподіваюсь, ви зрозуміли щось про себе нове після цих тестів. І знову повторю, якщо ви хочете детально розібрати цю тему, прям практично, як цей живіт качати, як правильно дихати, де ця діафрагма знаходиться, дізнатись нові техніки, то запрошую потренуватись разом. У нас є і ранкові групи, і вечірні, тобто ви можете знайти зручний для себе час і приєднатися до нас, пізнавати своє тіло, а згодом переходити до крутих силових, якісних, до мобіліті. Тобто ми розвиваємо тіло всесторонньо, не тільки вчимось дихати, а працюємо з усім усім і дуже глибоко. Якщо ви глядач цього каналу, то, думаю, розумієте мій підхід, і якщо вам цікаво, запрошую вас доєднатися. Плюс хочу сказати, що також веду персональні програми. Якщо ви шукаєте собі саме персонального тренера, з ким можна займатися один на один для ведення, то теж буде анкетка в описі під цим відео, і заповнюйте, подивимося, якщо ми знайдемо з вами спільний час і мету, то можемо позайматися з вами персонально. А так, у мене на сьогодні з корисної інформації все. Поділіться в коментарях вашими результатами тесту. Можливо, у вас є питання, можливо, ви вже досліджували тему дихання, хочете ще щось сказати, можливо, ви не згодні зі мною. Буде цікаво все почитати, і взагалі будь-який ваш коментар просуває такий контент українською, тому сподіваюся на вашу підтримку і до зустрічі!